Усім привітик, дорогі друзі! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Міла, якщо ви тут вперше. І сьогодні я нарешті офіційно розпочинаю сезон влогмасів. Я цього чекала цілий рік, тому що минулого року я нічого подібного не знімала. Але я дуже люблю насправді цей формат, коли ми готуємось до Різдва, до Нового року. І сьогодні ми з вами будемо разом починати готуватись до усіх цих свят. У нас завтра День Святого Миколая. У мене приїхало дуже багато посилочок. Також у мене тут сьогодні були покупочки, які я вам зараз всі покажу, розпакую. І ми будемо потроху-потроху все це прикрашати та готуватися. Скоріш за все, в цьому відео я нічого не буду читати. Чому? Тому що я думаю, що тут буде і так багато всього. А вже у наступних влогмасах я буду читати якісь книжки новорічні, зимові, можливо, щось готувати смачненьке, а це буде такий підготовчий влогмас. <laughs> Я сподіваюся, що вам буде все одно цікаво. Перший пакуночок, який я хочу розпакувати, це, напевно, буде пакунок з Temu, який я сьогодні забрала. Дуже довго чекала, насправді. Це, напевно, найдовше моє очікування цієї посилки. Мені здається, я замовила десь тижні 3 тому, і все одно мою посилку розформували на 2, і доведеться ще чекати другу частину посилки. Але, ну, нічого страшного. Тут у мене найцікавіше і те, на що я більше всього очікувала. По-перше, це гірлянда. Так. Я замовляла декілька гірлянд. Перша це була гірлянда на вікно, а друга гірлянда була на вулицю. І яка з них <laughs> яка, я без поняття. Ось це, мені здається, гірлянда на вулицю. Чи ні? <laughs> Я щось нічого не розумію. Help. Я думаю, що я коли побачу другу гірлянду, я зрозумію. Ось вона друга. Ось ця, напевно, все ж таки, да. Ця на вікно, а ось ця на вулицю повісити на фасаді будинку. Мені здається, вона якась задовга, чи що? Чи ні? А ні, в принципі, ні. Ось такі тут будуть короткі штуки. Вона заряджається від павербанку. Це дуже зручно, що я зможу, в принципі, в будь-який момент її увімкнути. Мені не потрібно світло, а якщо буде світло, то я зможу підключити сюди блочок та увімкнути його в розетку. А ось ця, що на вікно, вона від батарейок. Це теж дуже зручно. У мене тут ще будуть якісь покупки для дому. Не різдвяні, а просто декоративні, скажімо так. А у мене тут ємкості для чаю, ось така, для кави, наскільки я пам'ятаю, для цукру, для чаю.
І для кави. Ось такі мінімалістичні. Мені сподобалось це оформлення, я їх просто ось так поставлю на поличку, у мене є. І, в принципі, я думаю, що буде гарно. Це ось така просто штучка. Я думала, вона буде дерев'яна, а вона, мені здається, з чогось іншого зроблена. Home. <laughs> Ну, просто поставлю на поличку, я думаю, що буде нормально. Вона якості, якщо чесно, дуже гівняної. Тут все осипається, ну нічого. Тут трішки надламалось. Різдвяна піжама! Клас! Це я дуже сильно хотіла і дуже сильно чекала. Теж минулого року хотіла замовити, не замовила, постійно це відкладала, а цього року сказала собі: ні, ти хочеш і в тебе буде. <laughs> Ось така різдвяна піжамка. Штанці на мене будуть короткі, я вже це бачу. Ну, нічого страшного, нормально. Це тримач для туалетного паперу, не дуже цікаво. Це такі штучки, щоб заклеювати. У нас тут багато дірок від різних цвяхів, де щось висіло колись, а тепер не висить, бо я познімала. Я буду заклеювати, щоб так сильно не кидалося в око. І останнє – це ось такі два постери, які я планую повісити на кухні. І це просто ось такі два бежевих постери Bon Appetit і Let's Eat. <laughs> Ось так будуть висіти. Я думаю, що вони нейтральні і будуть висіти просто круглий рік, бо раніше там висіла вишивка з прекрасними фруктами, але я не хочу <laughs> вишивка, щоб висіла на кухні, хочу щось інше. Давайте я вам покажу ще, що я буду дарувати своєму чоловіку на День Святого Миколая. Я йому вирішила подарувати ось такий набір. Я сьогодні його побачила, мені так сподобався. Тут піжама, теж кофтинка, штанці та капці від бренду Tommy Hilfiger. І будуть ще солодощі. Я купила багато солодощів. Чіпси, фісташки, горішки, фанта, <laughs> усілякі такі смаколики, шоколадка, тік-так і ментос. Усі ці штуки він дуже сильно любить. Я все це якось запакую, поки що не знаю як, але мені здається, що це дуже прикольно та так по Свято-Миколаївськи.
Я сподіваюся, що йому сподобається, тому що він вдома ходить у своїх спортивних костюмах, в яких він ходить на вулицю, або в старих спортивних костюмах. І я думаю, що це не дуже зручно, тому що хочеться якось розслабитись вдома, щоб нічого не тисло нікуди. І я думаю, що ось цей комплект – ідеальний варіант. Також я сьогодні була в магазині Єва. У нас в Дніпрі відкрився новий магазин Єва Б'юті. І там стільки всього, боже, я не знаю, я стільки брендів там ніколи не бачила в Єві саме, стільки парфумерії, косметики. Я зайшла і вирішила собі купити дещо. Я купила собі шампунь Davines, ось це, я вам його вже показувала не раз, але покажу ще раз. І з цієї ж серії маска для волосся. Він найкращий і мені дуже подобається його аромат. Хоча багатьох він дратує, але я просто кайфую. Він пахне дорого. <laughs> Чесно кажучи, от я не можу інакше його описати. І я кайфую від цієї маски. Вона так сильно розгладжує моє волосся, воно таке слухняне. З усіма тими масками, які я вам рекомендувала, ну, як я вам просто показувала, що я їми користуюсь, я їх тестую. Вони непогані, але все одно мені не подобається. Тому довелося повернутися до цієї. Також купила собі пудру, я користуюсь ось такою NYX. Просто вона прозора. І також купила своєму чоловіку ось такий <laughs> шампунь 5 в одному. Для обличчя, для волосся, для тіла, для роботи, для спорту, для життя, для машини, <laughs> собаки, <laughs> для всього на світі. Пахне нормально. 200 гривень по акції. Ну, йому, чесно кажучи, все одно чим митися. Я стільки разів йому купувала якийсь Біотерм, Колістар або Rituals. Ну, йому все одно, абсолютно. І він якось і моїми миється, йому все одно там полуничка чи персик. І я думаю, куплю йому по акції XXXL size. <laughs> І мені подарували багато різноманітних пробничків, Mermaid, сиворотка для обличчя, La Roche-Posay, щось зволожуюче. Також мені подарували туш для вій L'Oreal, а мені це зараз потрібно. Я хотіла купити, потім думаю, та в мене ще є. Ну, вона трішки підсохла, але нічого страшного, якось потім куплю. І ще подарували мені два подарункові сертифікати у магазин Вік бренду одягу та в Золоту країну знижка. Ну, нормально. Мені було приємно, я люблю подарунки, тож дякую Єві <laughs> за це. Я тепер просто щаслива, а це для мого чоловіка треба буде завтра йому теж подарувати у якості презенту. Також у мене тут є подаруночок для таємного Санти.
Але я його не буду показувати, тому що у мене буде книжковий клуб 20 числа. Ми з дівчатами влаштували таємного Санту, розподілили учасників, і я вже купила частину подарунку. Сподіваюся, що сподобається дівчині, якій я буду дарувати. Мені здається, що вона може дивитись мої відео, тому я не буду показувати, щоб нічого не проспойлерити. І давайте я вам покажу ще Сінсей сьогодні зайшла. Тут, в принципі, нічого такого. Я купила лише ось такі дві подушки. Я їх хочу покласти ось так на крісла. 300 гривень. Ну, нормально. Мені здається, піде. І остання посилка, яку ми з вами сьогодні розпакуємо, це те, на що я чекала дуже сильно. Я вирішила з цього року над собою максимально познущатися <laughs> і придбала гірлянду росу. Я думаю, що ви бачили в Тіктоці або ще десь, можливо, про цю гірлянду відео, що вона дуже-дуже тонесенька, дуже-дуже малесенька і величезного розміру. Боже, я як подивлюсь на це, мені стає страшно, але я сама на це погодилась. Коротше кажучи, нам потрібно з вами буде намотати цю гірлянду собі на шию, <laughs> на ялинку. Я знаю, що це буде дуже складно і дуже довго, скоріш за все. Я обрала 200 метрів, у мене ялинка 2 метри 30 сантиметрів. Я спитала у продавців, вони сказали, що мені потрібно 400 метрів. Я сказала, що я не готова до цього, тим паче, що вона коштує десь 1500-1600, коротше, вона на зеленому дроті. Її має бути взагалі не видно. Нею треба обмотувати буквально кожну гілочку, і потім, коли вмикаєш, це такий ефект вау. Я сподіваюся, що так і буде, ефект вау, що навіть якщо я дуже сильно втомлюся, <laughs> я все одно це зможу зробити. Я сказала сьогодні чоловіку, що він має придбати якусь їжу нам, що я не буду сьогодні готувати, бо в мене по плану намотувати цю гірлянду. Можливо, це навіть займе декілька днів. Хочу вам показати ще нашу ялинку, тому що вона змінилася. 2 роки тому ми купували з моїм чоловіком, також я показувала у влогмасі іншу ялинку, вона коштувала там десь близько 3000 гривень. Я тоді купила, ну, чесно кажучи, не дуже гарної якості ялинку, вона мені не дуже сильно подобалась, тому що вона не схожа на справжню. Я б взагалі хотіла поставити справжню, але Доведеться тоді чекати аж кінця грудня, а я вже хочу щось прикрашати. Тому я вирішила купити все ж таки штучну ялинку, але трішки кращої якості. Ми поїхали з моїм чоловіком в Епіцентр. Я так думала, що десь приблизно ми розраховуємо на 5-6 тисяч гривень, що ми купимо високу ялинку прямо у <laughs> стелю, і вона буде дуже гарною, пишною. Ми приїхали в Епіцентр, а там ціни буквально треш. 12 тисяч, 17 тисяч, 25 тисяч гривень за ялинку 2,5 метри, 2,30. Я коли побачила це, я була в такому шоці, я настільки сильно засмутилася, що я навіть тоді забула купити кульки, просто <laughs> пішла з Епіцентру і думаю, ну блін, ну невже я маю все ж таки прикрашати ту ялинку, яка мені не подобається, тим паче у неї зламалося кріплення ось це, на якому вона стоїть, його треба було замовляти знову, шукати підходяще. І я вже дуже сильно засмутилася і кажу чоловіку, а поїхали в торговий центр, в Караван у нас тут у Дніпрі, там ніби є ялинки. І я там знайшла ось цю ялинку, я її вам зараз поближче покажу. Вона 2,30 метри, вона, ну, як на мене, вона схожа на справжню ялинку, вона досить пишна. І вона все ж таки коштує 6 тисяч гривень. Це та сума, на яку ми розраховували. Ось така у нас в цьому році ялиночка. Вона називається ніби як Ковалівська чи щось таке. Ось тут такі голочки, досить схожі на справжні. Я вже придбала ще в АТБ ось таку зірку. Вона не дуже стабільно тримається, як і всі ми, але нічого страшного. От, і тепер залишилось тільки прикрасити гірляндою, до речі, до якої мені не надіслали пульт. Я ще купила ось такі прикраси в АТБ. Вони теж на батарейках, ось такий олень і ось така ялиночка. І трішечки ще кульок, але я не знаю, чи буду я їх вішати. Це вже подивимось, коли прикрасимо гірляндою, чи не буде це зайвим. А ще я купила в АТБ ось такі гноми. <laughs> Ось такого поменше прикольного і ось такого побільше. Зараз вам покажу. Ось він, красунчик. І тут навіть у нього, щоб ви зрозуміли, горить ніс. <laughs> Ось так. Клас! Мені подобається. Він такий мілашка. Ось так вони тут будуть сидіти. Мені подобається. Все, друзі, давайте розпочинати найскладніше – обмотувати цю гірлянду.
Друзі, вже ранок, День Святого Миколая, і я свій подаруночок отримала не під подушку, тому що він би <laughs> просто не вліз, а під ялиночку нашу дуже гарну. Я до вас вчора вже не підключалась, тому що дуже сильно втомилась, намотувала цю гірлянду 100 років. І я нарешті отримала адвент-календар від бренду Rituals. Я дуже сильно його хотіла. Подивіться, який він гарний. Ну, це просто вау. Сьогодні ніч, до речі, була дуже важкою. Були вибухи, обстріли, але це мені трішечки підніме настрій. І я зараз вже буду збиратися на книжковий клуб по книзі Крістін Генни «Велика глушина». От, тому потрошку буду збиратися. Сподіваюся, що у всіх все добре, всі зможуть прийти на клуб. І будемо обговорювати книжку. Пропоную вам разом відкрити віконце перше. Я буду відкривати, виходить, аж до Нового року, бо сьогодні 6 число і вже вийде аж до 31-го. Отже, перше віконце. Ой, я так хвилююсь. Блін, <laughs> не хочу його порвати ніяк. Однією рукою не дуже зручно. От. Тут у нас ось така олійка для душу з ароматом аюрведа. Я його обожнюю, зараз ним буду митися. От, у мене якраз закінчились усі пінки, а олійку для душу я ще не пробувала, от і протестую.
Сьогодні трішки затрималась, тому що по дорозі зустріла Миколайчика. Він мені сказав, що всі ви цього року були дуже хорошими дівчинками, сказав, що всі ви добре кушали, що всі ви вчасно лягали спати, що всі ви навіть дуже багато читали книжок. Я була просто в шоці, <laughs> що ви такі начитані. Тому усі отримують від мене, точніше не від мене, а від Миколайчика солодкі подаруночки. Так, будь ласочка.
Та ми прийшли хорошо.
Будь ласочка.
Він до Петров, типу, після того, що нам
І він такий вийшов, а, я ж можу зателефонувати. Ну, да, воно так і було. Що? Є тут моменти, які мені не сподобалися, в принципі.
І це поки найбільше все ж таки книжка, яка сподобалась.
Від 1 до 10 будемо?
Угу.
Угу.
10.
10.
7.
Угу.
8.
7.
9.
Іра?
9.
9. 9. 6. 9. 10. 7. Так там сумнівалася.
7. І від мене нехай буде 8. Нас сьогодні 14.
Угу. Так, хорошо. Так, 8,40. Ну, 8,4.
8,4.
8,4.
8.
Ура!
Готові.
Від 1 до 13 генерувати 13.
Або дятел.
О, Аліна!
Ти сьогодні прям вообще, я тобі кажу, подарунки, подарунки.
Будь ласка, це вам подаруночок.
Вау!
І не перемикайтесь, безкоштовну участь у найпершому клубі січня місяця 2026 року отримує номер.
Ух ти, яка вона класна.
Можна не приходить, але <laughs> 7.
Я. Дякую.
О!
Дівчата, я вам дуже-дуже-дуже сильно дякую за увагу.
Ну що, друзі, я вже вдома, вже на домашньому, і хочу поділитися з вами враженнями про наш книжковий клуб. Я була, якщо чесно, сьогодні просто в захваті від того, як він пройшов. Мені все дуже сподобалось, вийшло так святково, дуже затишно. Було на сьогодні дуже багато людей, як ви бачили, аж 14, <laughs> тому я була насправді трішки в шоці, що нас так багато. Але всі були абсолютно різними, знову різні абсолютно враження про книгу. Ми стільки всього обговорили, і насправді я думала, що на цю книгу буде дуже висока оцінка, всі будуть просто в захваті, як це, наприклад, було з «Провулком світлячків», але не так сталося, як гадалося, насправді сталося трішки навпаки. І багато кому книга не дуже сподобалась, навіть були там оцінки 6, наскільки я пам'ятаю, з 10. От, я трішки здивувалась, але, в принципі, це абсолютно нормально, що комусь книга подобається, комусь не подобається. Багато хто перечитував цю книгу, як і я, вдруге. І у когось, навпаки, змінились враження у позитивну сторону, у мене вони змінились більш в негативну сторону при перечитуванні. Я стала помічати якісь кліше, якісь такі не дуже потрібні повороти сюжету, драматичні занадто. От, тому трішечки я знизила оцінку книзі. Раніше вона у мене була 10 з 10, а цього разу після перечитування я їй поставила 8 з 10, але це все одно дуже-дуже хороша книжка. Середня оцінка, як ви вже бачили, вийшла у нас 8,4 з 10, це все одно дуже класно. Тому я вам раджу цю книгу, якщо вам хочеться атмосфери зимової такої, атмосфери Аляски, сімейної драми психологічної, то обов'язково читайте «Велику глушину» Крістін Генни. В цьому відео я, в принципі, нічого не читала, я більше зробила акцент на те, що ми прикрашали нашу оселю. Як ви бачили попередній кадр, ми з моїм чоловіком повісили нарешті гірлянду на вулиці на наш будинок. Вона буде працювати також від павербанку, тому що світла у нас немає майже, <laughs> там 3 години максимум на день. Тому я думаю, що дуже вдалим було рішення взяти саме від павербанку, щоб вона працювала. Мені сподобалося, як це виглядає, так дуже затишно, прикольно. Замерзла <laughs> на вулиці, рук не відчуваю взагалі. Ніс замерз, але я вам хочу показати взагалі, які книжки я б хотіла. Хотіла не означає, що прочитаю, але я б хотіла прочитати цієї зими, цього грудня.
І, можливо, навіть засніму це у влогмасах. Ну, якусь з цих книг точно <laughs> прочитаю у влогмасі, не знаю точно яку. На своїх полицях я назбирала 5 книжок з такою зимово-святковою атмосферою. Цю я вам вже показувала, це «І все змінилось за мить» Сюзанни Редферн. Це якась драматична історія про дівчину, яка потрапила в аварію і застрягла у потойбічному світі, і спостерігає за тим, як її родина переживає ось це горе. Я думаю, що книга насправді класна, її дуже багато мені хто рекомендував, тому хотіла б її прочитати саме взимку. Сподіваюся, що вона мені сподобається. Далі «Ведмеже місто Бакмана». Я вам вже показувала, що я її хочу прочитати. Тут я вже не впевнена, що я прочитаю її у грудні, тому що не так багато часу залишилося. Книжечка дуже об'ємна. У мене дуже багато і роботи, і справ таких, які потрібно зробити в цьому місяці. І я, в принципі, не читун <laughs> нікуди не зник, тому я не впевнена, що ця книга буде прочитана саме в грудні. Скоріш за все, це буде вже січень або лютий місяць. Далі колекція Омели. Це така збірка оповідань різдвяних. Я думаю, що цілком можливо, що я її прочитаю. Тут у нас небагато сторінок, 298. Я думаю, що вона прочитається дуже швидко і, скоріш за все, її я зможу <laughs> подолати, скажімо так. Ось така теж малютка, мій грудневий коханий Лорен Ашер. Теж, мені здається, буде нічого такого особливого, але книжечка маленька і прочитається, я думаю, досить швидко. 200 теж з чимось сторінок, 270. І ось така вона гарнесенька, тож, можливо, прочитаю. І обов'язково <laughs> я прочитаю до 20 грудня «Найдивовижніший злочин року» від ВСЛ Еллі Картер. Ось така красунечка. Кажуть, що це дуже класний детектив, суміш детективу та романтичної історії і різдвяної взагалі книги. Тому я дуже хочу її прочитати, і ми будемо проводити таємного Санту та клуб з цією книгою 20 грудня. З дівчатами будемо обмінюватись враженнями про цю книжечку. І я вже чула супер багато позитивних відгуків про неї, що вона дуже легко читається, що вона класна. Тут, до речі, <laughs> 413 сторінок. Я не скажу, що дуже крупний шрифт, ось такий. <laughs> Я думала, що я її зможу прочитати за вечір, буквально, можливо, там максимум за 2 дні. А тепер не впевнена. З моїми темпами читання зараз взагалі не впевнена. Але Треба буде якось <laughs> змусити себе її прочитати, і, скоріш за все, це теж буде влогмас. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви бачити його, де я читаю цю книгу, можливо, там щось готую смачненьке, і потім цей влогмас перейде у наш <laughs> теж книжковий клуб. Я покажу, як ми будемо проводити таємного Санту, хто що там кому подарував. Якщо вам таке цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. От так, друзі, ось такі у мене плани. Плани я не знаю, <laughs> чи виконаю їх чи ні, але принаймні я на це сподіваюся. До речі, ось піжамка, яку ми з вами розпаковували з Temu, непогана, вона не дуже гівняної якості, <laughs> тому я дуже задоволена. Вона коштувала приблизно десь гривень 500, якщо я не помиляюсь. Кому потрібен артикул на Temu, можете написати в коментарях, я із задоволенням з вами поділюсь. На цьому я буду вже завершувати це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, що вам було затишно, комфортно і цікаво його подивитися. Я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня, затишних свят, щоб все у вас було добре і до зустрічі у новому відео. Усім па-па!